Найнедооціненіша країна Європи, про яку більшість з вас навіть не чули. Її майже ніхто не ставить у свій тревел-лист, а Альпи там виглядають, неначе в Швейцарії. Ріки, як у Новій Зеландії. Понад шістдесят відсотків території складають ліси. І саме тут можна за один день побувати прямо серед Альп, а за кілька годин купатися в морі. І це Словенія. І зараз я вам покажу, чому вона стала для мене одним з найбільших відкриттів Європи. Але спочатку туди потрібно добратись.
Цього разу в нашу подорож ми вирушаємо на Party Bus.
Через те, що в нашу подорож ми вирушали прямо на Різдво, ми вирішили трішки прикрасити наш бус. Із самого ранку ми вирушили з міста Штутгарт до міста Ратече. В Німеччині нас, як завжди, переслідувала дощова погода. Але щойно ми доїхали до кордону з Австрією, там з'явився сніг. І це було величезною перевагою, тому що перед тим, як добратись до Словенії, ми вирішили заїхати в цікаве місце, яке знаходиться ще в Німеччині. І називається воно Кенігсзее. Озеро Кенігсзее знаходиться в Баварських Альпах, буквально за кілька кілометрів від кордону з Австрією, тож гріх його було оминати. Воно відоме своєю кришталево чистою водою і тим, що тут дозволені лише електричні човни. Тож навколо абсолютна тиша та спокій. Прогулявшись по озеру, ми вирушили на південь Австрії, до австрійського містечка Гальштат, яке вважають одним з найкрасивіших в Європі. Воно розташоване між озером та горами, з будиночками неначе з казки. Але, окрім красивих пейзажів, Гальштат має тисячолітню історію солевидобутку. Але загалом всі сюди приїжджають саме заради ось цього виду. До речі, це місце стало настільки популярним серед китайських туристів, що вони собі побудували точно таку церкву та місто прямо в Китаї, ну щоб за квитки не переплачувати та не летіти в Австрію, але трішки з інакшою назвою Хуїжджоу. Тож після важкого та активного дня ми пізно вночі добрались до Словенії. Так як це було Різдво, ми взяли з собою завчасно приготовану кутю, качку, ввімкнули сам удома, запалили гірлянди на ялинці, накрили для себе маленький різдвяний стіл і в колі нових знайомств провели це Різдво.
Ранок в Словенії порадував нас величезною кількістю снігу, такого пухкого, прямо як в дитинстві. А з самого ранку ми вирушили забирати наших друзів. Через те, що в орендованому будинку було лише сім спальних місць, для себе ми окремо орендували недорогий готель. Знайти гарне та комфортне житло в Європі зазвичай дуже складно, тож ми вирішили не втрачати цей варіант.
Сніжку насипало. Стільки снігу. Сніг. Там тільки що олень біг. Отам тільки що олень біг просто у нас біля хати. Ось наш будинок, і тут олень біг. І я вибігла як олень, тому я його злякала.
Ну а тепер показую вам, чому ми орендували саме цей будинок.
Вид тут дуже красивий. Це прямо у нас з будинку. Ну хто б міг подумати, що це Словенія.
А тепер пропоную зробити невеличкий румтур, бо в такому будинку це гріх не зробити. Я, як вже досвідчена подорожувальниця, можу вам сказати, що дійсно дуже складно знайти в Європі досить бюджетне, але комфортне житло. І щоб ви розуміли, це взагалі-то не реклама, ніхто мені за це не платив, тож я просто від своєї щирої душі та серця показую ці апартаменти, тому що я їх орендую вже не перший раз. Окрім свіжого та сучасного ремонту, тут є головне – це чан та вид з вікна. А ще те, що він знаходиться прямо на пагорбі серед лісу. Тому, кому буде треба, посилання на цей будиночок я лишу в описі під відео. А тепер повертаємось до Словенії. В містечку Ратече ми зупинились зовсім не випадково. Це маленьке альпійське село на самому північному заході Словенії, майже на кордоні одразу з Австрією та Італією. Тут немає натовпів туристів, тут лише гори, тиша і неймовірна природа. Це селище відоме як ворота до Юлійських Альп і як місце поруч із курортом Кранська гора, яке ми відвідаємо трішки пізніше. А зараз вирушаємо на іншу топову локацію.
Зараз приїхали на одне озеро. Ми минулого разу прям поряд приїжджали тут, але ми не знали, що тут озеро просто між дерев. Коротше, зараз вам покажу, я впевнена, воно дуже красиве, а ще на вулиці так хрустить сніг. М-м, так як вдома. Класно. Санок не хвата, щоб папа мене віз на санках, а я вивалювалась.
Зовсім неподалік нашого орендованого будиночку розташоване одне з найчарівніших місць у Словенії, і називається воно Озеро Зеленці. Воно відоме своєю яскраво-смарагдовою водою, яке не замерзає навіть узимку, бо тут б'ють підземні джерела.
Ми прогулялись поряд з озером і поїхали в національний парк Триглав. Для того, щоб вільно пересуватись по Словенії, вам потрібна віньєтка. Я її придбала онлайн та завчасно, і на цілий тиждень коштувала вона мені близько двадцяти євро. В'їзд в національний парк на автівці заборонений, тож ми лишили її на парковці і почимчикували до одного з Мартульських водоспадів.
Зараз ми вирушаємо до водоспаду. Йдемо з групою, розмовляємо про те, що е, люди взагалі ніхто з нашої групи не очікував, що Словенія настільки класна, красива країна, що тут і гори, і море, і такі красиві Альпи. Засніжена зараз країна, нам взагалі пощастило, бо випав сніг. І це типу дуже класно, що люди про це, про цю країну мало хто знає. І тут немає купи туристів. І через це це величезна перевага, що ви приїдете і можете гуляти тут в лісі майже самі. І насправді, коли всі чують, що я поїхала в відпустку в Словенію, то всі такі, типа, Словенія? А що там робить? Там нічого робить. А потім, коли я виставляю фотки, всі мені починають писати: «Вау, а де це ти? Де це така краса?» Тому що ніхто від цієї країни нічого не очікує. Але насправді це прихований скарб.
В цьому парку є абсолютно все, починаючи від альпійських долин, бірюзових річок, водоспадів і високогірних озер. Я рекомендую вам приїжджати сюди більше, ніж на дві-три години, а на весь день. Це місце, де Словенія показує себе дикою, чистою і неймовірно красивою. А ми вирушаємо далі, бо після невеличкого хайкінгу до водоспаду на нас тепер чекає день в спа. Перед тим, як поїхати в цю подорож, ми довго та нудно шукали гарне спа. Але в Словенії, на жаль, нічого поряд не знайшли. Тож вирішили поїхати в Італію. Тим паче, наше селище, в якому ми проживали, знаходилось прямо на кордоні з Італією. Після активного дня провести вечір в спа було просто ідеальною ідеєю. Тому найсильніші знайшли для себе сили для того, щоб пограти ще в настольні ігри вже в нас в будинку. Так закінчився наш другий день подорожі, а за ним був ще кращий. Тому з самого ранку ми вирушили до неймовірного озера.
Це гірське озеро, до якого ми вирушили, знаходиться на кордоні Італії та Словенії і затиснуте між вершинами Альп.
Ми сьогодні приїхали до озера, але вже в італійській стороні. І під'їжджаємо до озера, але озеро замерзло. Але подивіться, що за озером. Подивіться на колір неба. Саме за цим ефектом було створено прапор Естонії. Синій, білий і чорний. Чорний – це типу темний ліс. І саме так це виглядає. Виглядає дуже класно, так загадково, я такого ніколи не бачила. Але я впевнена, зараз у вала добрячий сніг. Тому в цьому турі всі бажання збулись. Ми приїхали зараз в долину, тут купа снігу, засніжені гори, ліс, озеро. Просто така краса неймовірна. І так класно, що все це поряд. Дуже крута, дуже крута локація.
Хвойний ліс навколо, різкі вершини Юлійських Альп, які ідеально віддзеркалюються в воді. Все це створило просто нереальну картинку, яка не виходить тепер з моєї голови, бо я ніколи не бачила настільки красивого неба. А поряд Лагі ді Фузіне – спокійні озера, в яких можна побачити той самий ефект дзеркала, заради якого всі сюди приїжджають. Отримавши свою порцію релаксу, ми вирушили в пекарню для того, щоб отримати іншу другу порцію релаксу. Бо їжа в Словенії для мене настільки смачна, що я готова приїжджати лише заради неї. Тут багато страв, схожих на балканську кухню, таких як чевапчичі, а також різноманітні буреки, тож ми вирушили в пекарню. Тож, якщо ви раптом потрапите в Словенію, обов'язково відвідайте пекарню Планіка або Планіца, можливо, я неправильно вимовляю, і візьміть собі там м'ясний бурек, а також яблучний. Тому, смачно пообідавши, ми вирушили до перлини Словенії. Атмосфера в нашому бусі панувала просто нереальна.
Мене не покидає. А тут сонне царство. Хоч би що.
Вадим, підспівуй!
І нарешті ми доїхали сюди.
І єдине місце, з яким асоціюється у всіх Словенія, якщо ви, звичайно, не плутаєте її зі Словаччиною, це озеро Блед, на яке ми, власне, зараз приїхали. До цієї церкви можна добратися лише човном. Також у словенців є одна така традиція: якщо наречений та наречена приїжджають одружуватись в ту церкву, яка знаходиться на Бледському озері, то наречений повинен пронести її всі дев'яносто дев'ять сходів, які є в цій церкві, на руках. І тоді в них буде щасливе і майбутнє добре життя.
Озеро Блед – це символ Словенії, острів з церквою, замок на скелі і пейзаж, який неможливо забути. Кажуть, що якщо піднятися на острів і задзвонити в дзвін, бажання обов'язково здійсниться. Тож, якщо будете раптом тут, обов'язково завітайте на цей острів. І останньою локацією на сьогоднішній день було озеро, від якого ніхто нічого взагалі не очікував, бо зазвичай всі їдуть лише до озера Блед, але ми вирішили поїхати вглиб цієї країни. І взагалі не пожалкували.
Це озеро е, нічим не уступає швейцарським озерам і взагалі просто колір води. Вау! Реально вау! Це взагалі не сильно популярна локація, е, хоча по кількості машин, які стоять на парковці, так не скажеш. Але воно точно того варте. Тому що якщо ви будете в Словенії, їдьте не тільки на озеро Блед, а й на Бохінське озеро, тому що воно, ну, просто чарівне. Ми особливо потрапили в такий період, коли е, там хмари, і е, в воді відблискують хмари, гори, і просто дуже, дуже-дуже красиво. І тим паче озеро прям в долині, в долині між гір. Клас. Клас.
Це була остання локація на сьогоднішній день, тож ми вирушили в наші нові апартаменти. Через те, що це було Різдво, той будинок з чаном був звичайно ж заброньований, і нам вдалося взяти його лише на три дні. Тому ми орендували двоє сучасних апартаментів, які знаходились в долині Бовець. Тож ми заселились, прийняли душ, переодягнулись і поїхали в ресторан. Але ви собі навіть не уявляєте, що нас чекало в тому ресторані, і настільки ми потім здивувались. Спочатку нас здивував красивий новорічний інтер'єр.
Потім нас здивувало те, що в цьому ресторані взагалі не було відвідувачів. Якось підозріло. Але, як виявилось пізніше, цей ресторан був при готелю, який знаходився в горах. Тому це був просто не сезон. Але найбільше нас здивувало те, коли до нас підійшла офіціантка з Білорусі, а потім ще одна з України. Тож цей вечір ми провели в неймовірно приємній компанії та з дуже смачною вечерею. А все через те, що ми готувались до нашої поїздки в гори для того, щоб катнути на лижах. Більшість туристів, які відвідують Словенію взимку, їдуть туди для того, щоб покататись на лижах, бо тут доволі бюджетні ціни, якщо порівнювати з тією Швейцарією, Італією чи Німеччиною. Один з найпопулярніших гірськолижних курортів знаходиться в місті Кранська гора, який працює також на різдвяні свята. Ски-пас на день коштував нам п'ятдесят євро. Окрім цього, оренда спорядження, залежить звичайно від того, чи берете ви сноуборд або лижі, коштувала нам також близько п'ятдесяти євро. Тому ті, хто вмів кататися, одразу поїхав першими. А ті, хто був у цьому новачок, брали собі інструктора. Коштував він також близько п'ятдесяти євро. Також тут є варіанти нічного катання, але все ж, якщо ви шукаєте більш серйозні траси, то тут вам робити нічого. Це скоріше для новачків та середнячків. Але, власне, більшість їде сюди через вартість катання, яка являється набагато нижчою, ніж в інших європейських країнах. І так само швидко, як промайнуло це відео, пролетів наш тур Словенії. Наша ціль була одна – зробити цю подорож незабутньою для всіх учасників групи, а також для наших нових друзів. Тому, якщо вам також по душі подорожі, в яких все організовують за вас, тоді за посиланням в описі під відео переходьте в наш профіль tyt trip і дивіться розклад в закріплених сторіс. Бо ми успішно організовуємо тури в Ісландію, на Мадейру, в Швейцарію, Словенію, Доломітові Альпи. Тому з задоволенням будемо чекати вас в нашому турі. Тож відкривайте світ разом з tyt trip.